Павло Тичина, "Арфами, арфами". Арфами, арфами, золотими, голосними обізвалися гаї самодзвонними, йде весна запашна, квітами, перлами закосичена, думами, думами, наче море кораблями, переповнилась блакить ніжнотонними. Буде бій вогневий, сміх буде, плач буде перламутровий. Стану я, гляну я, скрізь поточки, як дзвіночки, жайворон, як золотий, переливами йде весна запашна, квітами, перлами закосичена. Любая, милая, чи засмучена ти ходиш, чи налита щастям вкрай? Там, за нивами, ой, открий колос свій, сміх буде, плач буде.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно і ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози, вона хай буде.
Будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
Вічна, щедра й прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата, вічно молода.
Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує.